З подарунками до дітей. Депутати Київської райради на чолі з головою тиждень починають візитом у гості. Анастасії Кабушці у неділю виповнилося 9 років.
Хочу привітати тебе з днем народження. І, можливо, це перший день народження, який ти святкуєш без тата.
Вітати іменинницю прийшли із квітами та подарунками.
Хай вона собі потішиться, мобільний телефон від імені всіх депутатів Київської районної ради. Ми тобі угодили? Да?
Восени Настя піде до четвертого класу. Любить математику, читання і мову. Та добре вчиться. Новий телефон, говорить дівчинка, саме стане у нагоді.
Я дуже много їх потеряла, а цей не потеряю.
На стіні висять її грамоти та медалі.
Це я отримала в лагері, там у нас спортивні ну, такі конкурси були, і я там виграла дві медалі першого місця. Я, ну, хорошо танцювала і, ну, за артистичність.
Ким хоче стати, Настя ще не думала, але, говорить, хотіла б навчити танцювати усіх. Батько дівчинки Мирослав Кабушка добровольцем пішов служити у 81-шу бригаду десантником. Він попросився в штурмовий батальйон, а у квітні цьогоріч під час мінометного обстрілу в районі Авдіївки десантник допомагав українським мінометникам відбити напад ворогів та загинув.
На сьогодні є питання в тому, щоб довідку через воєнкомат, там, де він загинув, все-таки надали певні довідки для виплати матеріальної допомоги. То ми зараз над цим працюємо. От, але не все так легко. Я думаю, що ми вирішимо це питання.
Телефон депутати придбали за власні кошти. Другий подарували і старшій доньці бійця. Нині у Київському районі живе три родини бійців, які загинули на сході. Керівники райвиконкому обіцяють, що їхніх дітей також відвідують з подарунками.
Якщо ми вже почали таку практику, то звичайно, що це буде, ну, невірно, коли ми одну сім'ю приділимо увагу. Так що будемо обов'язково.
Ну, це перша, да, дитина?
Да, це перша дитина. Іншим буде, значить, в кінці листопада Мочалова. І ще в нас одна сім'я Боняківська у грудні місяці.
Ми знаємо, що діти – це наше майбутнє, і від того, як ми будемо до цього відноситись, з якою енергією віддаватись дітям і їх виховувати, таким буде наша в майбутньому наша держава.